Під час хвороб діти часто відмовляються їсти. Основними причинами зниження апетиту є інтоксикація, погане самопочуття, важко їсти через задишку, закладений ніс, ларинго- або бронхоспазм, біль в горлі або ротовій порожнині при стоматиті, гінгівіті, ангіні, біль у вухах при отиті, спотворений або відсутній нюх та смак, ковід, наприклад, повна відсутність апетиту при кишкових вірусах, норовірус, ротавірус, страх їсти через попереднє блювання та болі в животі при гастроентериті. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом, а він, як ми розуміємо, починається з ротової порожнини. Ті, які безпосередньо викликають біль під час або після їжі, карієс, парадонтит, зуби, що хитаються, печія, рефлюкс, гастрит, коліт. І психологічні. Дитина пам'ятає, що після їжі боліло і відмовляється. Закреп, та ж сама печія. Вроджені дефекти, розщелина піднебіння, коротка вуздечка, дефіцитні стани, анемія, латентний дефіцит заліза, дефіцит цинку, важкі фонові захворювання, проблеми з жуванням, ковтанням, Д Ц П, епілепсія, СМА, генетичні синдроми тощо. Розлади харчової поведінки, анорексія, РАС. Проблеми, які ми створюємо самі: пустушка, харчове насилля при введенні прикорму, за швидке або запізнє введення прикорму, затримка з переходом на шматочки, заохочування, мультики, ігри під час їжі, погрози, шантаж, покарання, неправильна харчова поведінка вдома, заборони або демонізація їжі, одноманітний раціон. Тож обов'язково перед введенням прикорму ознайомтеся з його правилами. Це фундамент на все життя.